Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Смаколики Юлі. Сьогодні приготую буряковий квас, так як готували і наші бабусі. Колись справжній український борщ робили з додаванням саме такого квасу. У мене столовий червоний буряк, я його добре помила та очищаю від шкірки. Також такий квас готували із додаванням цукрового буряка, так буде ще краще. У мене такого немає, тому готую тільки зі столового червоного. Можна нарізати кружечками, півкільцями, дольками, як вам більше підходить. У мене шматочки товщиною приблизно один сантиметр. А колись такі буряки навіть не нарізали, а квасили цілими у бочках. Якщо робите перший раз, то достатньо і одної банки. Літрова, двохлітрова чи трьохлітрова – це вже як вам більше підходить. Також дуже важливо, банку заповнюю не повністю і не потрібно втрамбовувати. Буряки набирають води, і якщо буде викладено надто щільно, тоді банка може лопнути. І заливаю буряки чистою холодною водою, джерельною чи фільтрованою. Проста вода з крану, якщо ви живете у місті, не підходить. Буряки потрібно повністю залити водою, і, як я вже казала, їх не потрібно викладати до самого верху. Прикриваю марлею і зафіксовую резинкою, обов'язково має бути доступ повітря. І залишаю їх сквашуватись при кімнатній температурі у темному місці. Температура приблизно вісімнадцять-двадцять один градус. Як ви вже помітили, не потрібно нічого додавати, тільки буряки та вода. На другий-третій день ви побачите, як буде утворюватись пінка, її потрібно зібрати, а потім вже плівка і біла пліснява. Їх потрібно обов'язково зібрати, ви не хвилюйтесь, так і має бути. Це є притаманно для квашених овочів, такий процес бродіння. Під час цього процесу утворюються кисломолочні бактерії, тому такий квас є і корисний. Але якщо ви хочете такий квас не тільки додавати до борщу чи інших страв, а вживати самим, тоді потрібно ставитись до цього з обережністю. Кажуть, він понижує тиск, і вживати його, напевно, у розведеному вигляді. Це вже потрібно вивчати. Готовий квас буде приблизно через десять-чотирнадцять днів. Можете попробувати на смак, чи він достатньо проквасився. Потім в кінці проціджую його через марлю чи через сито. І можна знову залити у банку з буряками і зберігати його у прохолодному місці. А я сам квас буду зберігати у холодильнику і обов'язково закриваю капроновою кришкою. Він ось такий насичений, концентрований та ароматний. А ще подивіться, якого яскравого він кольору. Надає борщу просто неймовірного смаку. Також його ще можна додавати до натертого хрону і смакувати з холодцем. Якщо вам був корисний цей відеоролик, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Також діліться відео з друзями та пишіть коментарі. До зустрічі!